Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Київ узимку. Що буде? Що планують рашисти робити із Києвом? Що буде із Києвом узимку дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років? Що будуть робити рашисти? <clears throat> Як переживуть зиму кияни? Що буде відбуватися? Не знаю, мені щось іде, що можлива загроза для нашого водопостачання київської, що можуть обстрілювати от Київ як інфраструктуру. Вони дійсно планують робити агресію. Тут вийшли карти, що цілі такі, як а, тепло, далі а, е, вода, водопостачання. От. Ракети будуть збивати. Всі ракети, ну, деякі можуть долетіти, але насправді не зупині, не зупиниться. От наша інфраструктура буде працювати. Можлива відсутність води, світла, електрики. Ну, це більше пов'язано з інфраструктурою. Дивіться, що роблять. Можуть використовувати дрони або ще якусь нову таку зброю, або кращі за ті, що в них є зараз, ще кращі дрони можуть таке використовувати. От, все будемо збивати, Київ буде захищений.
Е, І ще вийшла карта така перемоги, що щось взимку відбудеться, що буде перемога. Я так розумію, можуть бути надані літаки для захисту Києву. А, і ще вийшла карта, що є в Києві церква, де колаборанти. От. І її будуть розкривати, розкри, розкриють якусь дуже сильну таку е, точку, де ці колаборанти сидять в Києві. Це пов'язано із церков, е, церковними цими людьми. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, які плани у рашистів щодо міста Києва на період зими дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік, як пройде ну, <clears throat> новорічна ніч у Києві. От саме дивіться, на новорічну ніч зрушаться якісь програми, людям нададуть допомогу. Є в Києві такі місця, де люди втратили свої домівки, і от саме там будуть такі моменти, що людям допоможе влада, чи будуть надані виплати, бо що вийшла карта Туз Пентаклей. Це коли щось саме в цей період надається людям допомога, і в людей підніметься настрій, і буде змога дійсно от добобудувати, відремонтувати таку допомогу зробити. Ну, я не бачу, щоб саме в новорічну ніч відбулася якась трагедія стосовно, ну, саме агресія.
Ще є момент, що саме на Новий рік, на новий, ну, на, на, на саме зустріч Нового року, сильно дуже очистять місто Київ від колаборантів. Їх знайдуть, вони є, їх очистять місто Київ. Тут буде працювати Феміда, буде Верховний суд. Ще будуть відомі е, такі події з в рашистів, там почнеться в самій Росії, е, я так розумію, війна. І ще хтось на підтримку Україні відволіче їхню увагу, я так розумію, так, Іра. І сама Україна, от саме місто Київ, почиститься від колаборантів. Вони дуже сильно будуть ховатися, але їх знайдуть. Вони не зможуть сховатися. Ну, така ніч. Ніч виплати, допомога людям, постраждалим від рашистської агресії. Буде надана змога саме в, зустріти Новий рік без руйнацій, без агресії. Я не бачу саме агресії. В рашистів проблеми, вони відволікаються на проблеми. Щось іде як період такої відлиги, вже немає такої сильної агресії. Це не така нова, новорічна, не така зима, як минула, але наміри в них є зруйнувати нам життя. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю рашистам назад. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги киянам. Ой, на мирне, мирне небо, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Одвертаю рашистів від України, від Києва. Заперечую всіх кабала... кара... колаборантів, всіх агентів Росії, всіх, хто працює на Росію.
Одвертай, викриваю повністю, і хай вони будуть усі зло, зловлять і засудять. Буде так. Всі, хто ховається, де б не знаходився, викриваю. Заперечую всю агентуру рашистську, викриваю. Заперечую повністю. Очищається Київ. Заперечую весь негатив, убираю. Більше рашисти не мають змоги обстрілювати Київ, руйнувати інфраструктуру Києва. Одвертаю всю агресію їм назад, повертаю, звідки прийшла, туди і йде. Заперечую весь негатив, перекриваю. Більше немає змоги у рашистів обстрілювати місто Київ, де буде повністю закрите небо, де будуть врятовані всі люди у Києві від рашистської агресії. Прошу повернути всі біль, сльози, страждання, руйнації, смерті, всі страхи і жахи війни, повернути назад рашистам, всім, хто давав накази обстрілювати місто Київ, всім, хто давав накази наступати на місто Київ. Повертаю весь цей негатив назад по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так. Більше немає жодного негативу. Зима ми, мирна у Києві, мир і закрите небо. Буде так. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть від киян, від військових України всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю і уламки, і кулі, всю можливу агресію, що йде з Росії, одведіть, дайте захист і поверніть весь цей негатив рашистам назад. Буде так. Більше немає чим і ким Росії обстрілювати Київ немає змоги. Буде так. Буде мирне небо над Україною і засуджені над Києвом, і засуджені всі колаборанти, всі агенти Росії. Перекривай.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу допомоги для захисту міста Києва, киян. Одверніть, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, вибухову хвилю, уламки і захистіть місто Київ і військових України міцним захистом вдень і вночі, да буде закрите небо і мирне небо над Києвом в цю зиму. Буде так, буде так, буде так. Все лайно повертається до росіян назад. Звідки прийшло, туди і пішло. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, так буде. Повністю знищена вся раши-, рашистська військова інфраструктура. Більше немає змоги робити обстріли. Дякую за увагу.